Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Новий удар по дамбі після того, як окупанти її укріпили. За повідомленнями телеграм-каналів російських партизан, дамба в місті Пітера та у місті Москва 28 березня повністю знищена. Це ті дамби, що мала стримувати потоки води, зруйнувалася не тільки через негоду, є і людський фактор. Третій вибух за місяць, а решта Росії без світла та тепла. Через удари по ТЕЦ Кремль нічого не може з цим зробити. Росія вже другий рік ракетними ударами руйнує критичну інфраструктуру України, намагаючись лишити українців без опалення та світла. Однак наша країна вистояла, а ось росіяни масово страждають, адже у Росії фактично комунальний колапс. Майже в кожному регіоні щодня люди залишаються без тепла та електроенергії. Через аварії цілі райони з сотнями тисяч жителів просто таки замерзають. В той же час ворог 22 березня завдав одного з наймасованіших ударів по Україні й енергетиці загалом, випустивши 151 ціль. Росія прагнула провокувати в країні тотальний блекаут. Про це на брифінгу у Харкові заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Він наголосив, що ворог завдав колосальних збитків масованою атакою 22 березня. Галущенко заявив, що під час масованої атаки 22 березня окупанти атакували підстанції по всій країні. Аварійні відключення відбувалися майже у половині областей України. За словами міністра енергетики, від початку повномасштабного вторгнення атака 22 березня 2024 року стала наймасштабнішою. Ворог запустив 151 засіб ураження одночасно. Наслідки цієї атаки відчули жителі 12 областей України. Галущенко наголосив, що окупанти прицільно атакували об'єкти теплової та гідрогенерації по всій Україні. Ця масована атака вплинула на всю систему, однак тотального блекауту вдалося уникнути. Хороша новина у тому, що система стабільна і вона цілісна, бо метою цієї атаки було якраз не просто влучити в якусь ТЕЦ чи підстанції. Метою був тотальний блекаут держави. Те, що ми жили без обмежень всю зиму зі світлом і теплом, це не тому, що атаки не відбувалися. Вони відбувалися, але мали більш регіональний характер, наголосив Галущенко. Міністр додав, що наймасштабніші руйнування в Харківській області. Там під атакою опинилися об'єкти генерації та передачі електроенергії. Наразі складно оцінити, які наслідки для енергосистеми з фінансового погляду. За словами Галущенка, мовиться про мільярди гривень. Зараз ми ще не маємо повної верифікації. Працюють відповідні служби 24/7, щоб ми отримали найшвидше доступ до обладнання. Розберемо ці завали, подивимося, зрозуміємо наслідки, зрозуміємо це в грошах, заявив міністр. Може бути гірше, може і відключення світла по всій країні. Цілком вірогідний сценарій. Ми дуже багато близько підійшли до ситуації, коли можуть бути стабілізаційні відключення по всій країні. Останні удари призвели до втрати великої кількості потужностей як ГЕС, так і теплових електропідстанцій ДТЕК, а вони маневруючі. А у нас До цього був дефіцит маневруючих потужностей, і збалансувати систему стає дедалі складніше, запевняє Телеграфа директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Звісно, що все залежатиме від подальших атак РФ на нашу енергетику. За словами експертів, повного блекауту не буде, навіть якщо росіяни завдадуть ще більшої шкоди маневруючим потужностям. Система не обвалиться, навіть якщо буде ще одна така атака, навіть якщо дві такі атаки, просто балансувати систему буде набагато важче і доведеться вводити продовжені графіки стабілізаційних відключень, щоб зберегти систему, пояснює Омельченко. Якщо казати про системну аварію, про блекаут, то не факт, що це станеться, але втрата потужностей означатиме дефіцит, а це значить запровадження графіків відключення. Ця ситуація близька до критичної. Якщо буде зростання споживачів чи додаткові втрати у системі, то ми підійдемо впритул до необхідності запровадження обмежень, додає Андрій Прокіпа. Теоретично Україна може пройти по краю по атомній енергетиці в імпорті електроенергії з ЄС для балансування у пікові години за відсутності власних маневруючих потужностей. І після обстрілів 22 березня таку допомогу нам надали енергосистеми Польщі, Словаччини та Румунії. Але якщо ми сподіватимемося тільки на атомну генерацію імпорт, то ми не збалансуємо пікове споживання і все одно будемо жити в умовах відключень, запевняє Прокіпа. Якщо робити короткостроковий прогноз на рік, то ми витягнемо на атомній енергетиці імпорті. Але якщо війна триватиме й надалі, тоді рано чи пізно система обрушиться. Ця війна – це боротьба енергосистеми. Ми ж б'ємо по їхній нафтопереробці. Чия система витримає, наша чи російська, той і переможе, додає Омельченко. Ба більше, ніхто не дасть гарантії, що росіяни не намагатимуться відмінусувати від нашої енергосистеми АЕС. Вони можуть бити по об'єктах атомної генерації, щоб вивести з роботи блока, тобто не завдавати шкоди самому блоку з витоком радіації, що дуже малоймовірно. Там є куди бити, бо щоб блок був виведений з ладу. А виведення з експлуатації одного-двох блоків АЕС поставить на межу повноцінне забезпечення електроенергією, і тоді можна буде казати, що ми будемо жити у перманентних відключеннях, як, наприклад, в ПАР, де люди мають світло по 8 годин на день, підкреслює Корольчук. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.